Після цього похолодання настане обов'язково потепління. А коли настане потепління, то на поля, особливо на посіви соняшнику, цукрових буряків полізуть шкідники всякого роду, особливо довгоносики, друзі, піщаний мідляк, інші шкідники. І тому обов'язково обстежуйте, друзі, через те, що вони пообризають листочки, нехай навіть незначне це буде обрізання, але дана рослинка, вона вже ніколи не сформує нормальний кошик. Вона буде відставати в рості, і ви не отримаєте врожай. Тому слідкуємо за появою жуків, які можуть з'являтися з країв полів, і зробимо краєві обробки, захищаємо наші посіви. Ось ми бачимо, да? Листочки пообрізали. Це може бути і бульбочкові довгоносики, можуть бути і бурякові довгоносики, може бути і піщаний мідляк. Їх важко помітити, вони настільки в ґрунті ховаються, але два-три жука на квадратному метрі – це вже поріг шкодочинності. Це вже необхідно приймати рішення по обробці посівів і по захисту, щоб спасти урожай. Поїхали. Роботи багато.